Бладі про МВ розказав всю правду був. Да, так Бладі сам, як на мене, далеко від МВ не, не пішов. <clears throat> На мою думку. Бладі, коли почалась війна, і слова ніякого не сказав.
Ой, світло дали. Кай.
Де то кудись чи поїхав, чи де він був, у нього. Я ж, до речі, за, дуже за багатьма стрімерами сліди, як почалась війна, на їхню реакцію дивився. І Бладі один з тих, який саме більше промовчав, по факту.
Ой, світло дали.
Барік...
Кай.
Е- один з тих, який записав, один з тих, хто записав найкращий відос, ну кого я знаю, да? Він дуже гарний відеоролик записав. Від нього навіть деякі люди відписалися на той момент, да? Але от я раніше то про Бладьку включав на фон, поки займався своїми ділами, в мене Бладька був. Після такого зашквару з війною, в мене Бладька відписався. Я підпис... На Баріка, до речі, Баріка контент ніколи мені не подобався, на нього не був підписаний. Я підписався якраз після того відеоролика, який він записав коли, після, під час війни, да?
Ну таке.
Ой, світло дали.
Е...
Кай.
І я поставив перший же стрім Баріка на фон поставив, дивлюся там Стемчанський, і чую від нього таку фразу. Ну, ви мою позицію знаєте, тому давайте без ету, типа без політики, без всього всього. Я, я кажу, поняв, прийняв, відписався. А до Баріка я говорив на вчорашньому стріму, здається, чи на позавчорашньому стріму, що ставлення, як і до всіх е, стрімерів українських, які стрімлять на російській мові, які стрімлять для росіян. Я таких людей не розумію.
Найс альфа.
Ой, світло дали.
Я таких людей не розумію, навіщо вони роблять контент для росіян.
Кай.
Тому така, ну, нейтральне, ну, нейтральне, негативне ставлення. Всі нехай пожорили, потім він дав так морально пиздець МВ і Джову за війну. А, Діма, це коли було? Коли це було? Через півроку? Коли ситуація стала ясна, що вже, блядь, у Росії не перемогти. Коли Україна вже вистояла перший цей натиск, дуже важливий. Да? Коли вистояла, оцей, витримала цей перший натиск, ситуація стала стабілізуватися, оце все. По-моєму, якщо я не помиляюся, це вже було там чи після звільнення Харківщини, чи навіть
А тут ламаю ножик.
Ой, світло дали.
Херсонщини, вони там почали, да, як мобілізація пішла, це чи до було.
Кай.
Коротше, суть в тому, що це було вже пізно, тобто, да, на мою думку. Типу, для мене це переобувка. Через півроку, коли ситуація стала плюс-мінус нормальна, стабільна, да, і понятно було, що Україна вже не програє цю війну, всі такі, а, я ж теж хороший, блядь, це в мене в очах так воно, блядь, я ж теж хороший, я ж теж підтримую Україну там, да, я проти стрімера, який підтримує війну, блядь.
Жора Перфоратор сто з повагою.
Фу. Знаєш, для мене це оце, от, це переобувка, типа, я ж теж, типа, це, за Україну туплю, альо. Типа, да? А сам, блядь, ні слова не сказав до цього, до, до цього моменту, блядь, з Амвеєм, блядь. Правда, я відписався, я, конечно, щось говорив. Ну, по, по, по початку там нічого не було від того Бладі, блядь.
Ой, світло дали.
Тільки стріми переносилися.
Кай.
Днів чотири, напевно, перенесення стрімів було. Е, от і от вся історія вам з Бладі. Ой, Зузік, War Thunder — це е, російська гра. Ви видались, будь ласка, <laughs> як то кажуть. Е, War Thunder — це проруснява гра. Вона підтримує Росію. Чи прям, чи прям російська гра. Коротше, е, War Thunder ні. Вантардер, Вантар, War Thunder ні, коротше, ви поняли. Ну, Казантіп, я говорив, у мене стріми не за мир без політики. У мене стріми на підтримку України і українців, тому вибачайте. Одне без другого не може бути. Або стріми за мир без політики, або стріми на підтримку України. І саме, знаєте, саме головне, що у цих стрімерів, да? Е, типу російськомовних, да? В яких там відсотків, не знаю, шістдесят-сімдесят аудиторії з Росії. Це те, що цей стрімер ніколи в житті не поставить плашку на збір дрон, на дрон, наприклад, да? Тому що ж йому ніхто донатити не буде, відпишуться від нього. Да, можливо, він там перекидає кошти, да, можливо, да, ну, але це, то кажуть, це не факт.
Ой, світло дали.
Кай, кажу, по нозям б'ють.
Кай.
У це було больно.
Але от такої ви ніколи в житті не побачите плашечку на збір, на якогось там когось там, кудись там.
Ого, це хруснуло. Гусля на місці. Тепер проскакуй. Давно вибачення. Давай вже без проскакувань.
Тому що, ви що, аудиторія з Росії ж. Так що це такі нюанси, розумієте? Можливо, він там, звісно, донатить щось там, да? Але стрімер — це публічна людина. Це, да, людина, яка має дуже важливий ресурс як люди, як аудиторію. І от коли почалася війна, вони повинні були всі говорити, що це йде війна, а не якісь там С В О. Вони не повинні були закінчити одним відосом. А деякі взагалі нічого не писали, тільки там, можливо, хтось там в спільноті щось там хтось писав, і то далеко не факт, і то непонятно що, нейтрально-політичне, а дехто і цього не робив. Да? От вони повинні були всі говорити, що це війна йде, українці вбивають, ніяка це не визволення і так далі і тому подібне. А не говорить, давайте без этого, блядь. Або як деяка стрімерша поступила, записала дуже крутий відос. Я про неї, на, на неї довго був підписаний. Вона просила російських стрімерів також, каже, що це війна йде, вторгнення в Україну, щоб підтримати, ну.
І що кінчилося? А вона тусувалася з такими стрімерами, як е, той самий Бладя, Нір'ю, Лівша, Гранік, блядь, Гідя. Ну, коротше, ця вся історія, да, дівчата там, е, Геля, оця забув, Ангеліна, потім Рижа, коротше. Ну, в общем, ось цією всією двіжухою вона дружила. Записала відео, звернення, що війна, блядь, вона з чемоданами, з сумками, я не пам'ятаю, то лі чи в Києві вона жила, чи в Харкові. І я, типа, я тікаю за кордон, окей, виїхав за кордон, нічого поганого в цьому немає, да? Нормальна реакція здорової людини втекти від небезпеки в безпеку, окей, виїхав за кордон. Вона довго, місяці три, напевно, чи чотири, вона не заходила на свій YouTube канал, якийсь там щось там трохи писала в спільноті, відоси висів, на неї був підписаний. Але потім, потім, зашквар їбейший, блядь, вона видаляє це йобане відео, ну, вибачаю за мат, вона видаляє це відеозвернення до інших. І, за, і потім, через декілька днів запускає стрім на російській, блядь, мові, блядь. Фу. Де сидять за кордоном. Я зайшов, подивився цей стрім перший і, понятне діло, відписався. То в мене до останньої надія була, що е, цей, ця стрімер, стрімерша, да, е, коли почне свою вести е, діяльність стрімера, да, вона буде на, на українській вести. Но ніхуя. Ну це, це я за танкове говорю. А так, дуже багато, дуже великі YouTube канали перейшли на українську, за що їм респект, уважуха. І технічні канали, знаю, які попереходили дуже, дуже великі, там, по-моєму, ну, по кількості підписників перейшли на українську і топлять за Україну. Не так, за мир без політики на український, а прям конкретно, да. На Твічі дуже багато попереходили на українську, за що їм дуже велика повага. А от наше танкове ком'юніті оказалося, так би мовити, блядь, донним гнилим. Ой, за Jove хоч не говоріть, будь ласка, за Jove не згадуйте, то просто зрадник, зрад, просто зрадник, чувак прийняв російське громадянство, все, забудьте, що у нього український паспорт є, що він, у нього просто виходить з України, все, він е- в список зрадників України. Ви знаєте, є такий же сайт, який не пам'ятаю, як називається, е- де в нього попадають усі, хто їздив у Крим через Росію.
Добрый день, everybody.
І там і Джованні, там і Страйки, в общем, хто там, в общем, усі, хто їздив в Крим е, через Росію, в той список там, я не пам'ятаю, як називається, ну, коротше, грубо говоря, щодо, щодо типу зрадників України, коротше, в список. Миротворець, во, да. І там оце ж оце, оці всі вони є. Хто їздив в Крим через Росію, от там от Джованні присутній. І багато інших стрімерів.
Кітмучик, я так розумію, це хто?
Ой, світло дали.
Анжеліка Лялька, я так розумію, це про неї йде питання.
Тікай.
А що Бладі, бо не заходжу до нього, бо він грає на русні. Та що, він же ж е- нейтральна жопа, яка потім переобулася на мене. То пере... Да всі перевзувають, ну як то. Всі, всі ж мовчали. Ну, багато хто, ну, був політично нейтральним, там і так далі і тому подібне. Я так, ну я не знаю, я за ними не сліжу. Я за ними подивився перші, мабуть, два чи три тижні за ними послідив, як почалась війна. Потім я від них повідписувався, зараз не знаю. За Бладьку, то що знаю, що чув, бо там хайпили, кричали цими всіми, блядь. Наші українці, то, українські стрімери, такі як Ukraine Viking, теж на них хайпив, там відоси типу Бладя розказав все Амвею, типу, такі, знаєш, клікбейтна оця вся, вибачте на слові, хуйня, яку я також не поважаю. <clears throat> От така тема, типу, тому оце єдине, що я знаю про Бладі, бо воно хайпилося, навіть до мене дійшло. Даже я подивився якісь там трохи ролики, знаєш. От я подивився, і в мене склалось враження, що Бладька це той, отой перший, перший, то, ну, типу, оце, що я казав. Е, я що я за Україну, мене не забудьте, знаєш, переобувочка пішла. Бо, бо, на, бо, бо на початку війни він там дня три чи чотири стріми переносив, а коли стрім запустився, почали там писати про війну, оце запитувати, оце вся канітель зробила. Він зробив чат тільки для підписників платних, ну, в общем, така херня. Там без вебки перший день стрімив, там, по-моєму. Ну, в общем, максимально зашкварено було. Ноль просто слів про цю тему, ноль слів про війну, просто ноль. І потім через деякий час вилазить оце для мене, для от хоч інформація, що він типа Амвея відчитує. Думаю, ху, блядь, переобувщик.
Доброго вечора. Ми з України.
Ну, для от мене таке враження про нього склалося. Так я ні за, ні за ким зараз не сліжу. Від всіх повідписувався. То за от де за Нір'ю. Нірчик, до речі, для мене от без жартів, от Нірчик один, як на мене, з самих адекватних, е, е, хто на з другого регіона. Того, що, наскільки я знаю, е, він єдиний, хто, коли почалась війна, виїхав за, з, з Рашки, з Білорусі, да, якщо бути точним, да?
Ой, світло дали. Тікай.
Єдиний, хто виїхав. Як на мене, це один з тих, хто дійсно, типу, щось, щось шарить в ситуації. Наскільки я знаю, він виїхав в Казахстан з Білорусі. От для мене він один з самих адекватних по поводу Ніра, можу так сказати. Але ж опять-таки, оця вся нейтральна історія, типу, без політики, ну, типу, все те же саме, знаєш.
Ну почему? Ой.
А, в Грузію Нір поїхав? Окей, я просто не пам'ятаю цей. Я не пам'ятаю, чи в Грузію, чи в Казахстан, не знаю, що виїхав. Ну, я ж кажу, типу, по поводу Ніра один з самих адекватних цих е, стрімерів е, біл- російських, білоруських, як на мене, все.
Світло дали.
Е, по поводу Деза, він багато постив непоганих, е, е, непоганих постів у нього було, він там сім'ю свою вивозив, е, за що, як то кажуть, респект і уважуха.
Тікай.
Сам потім вернувся в Одесу.
М, Він багато пис- постив е, там в, в цьому, в спільноті, в себе в нього гарні пости були. Там, пам'ятаєте, ця дві, дві ж колотіж була по поводу всяких отих міток. То він там, типу, постив, що він їх знімав, коротше, ну гарні пости були. Потім стрімив, значить, ну, стрімів вже, понятне діло, такий час не було. Потім почав стрімити. Е, м, на YouTube не стрімив, не знаю, чи зараз стрімить. Стрімив тільки на Трово, на платформу, яка зараз підтримує абсолютно повністю росіян.
Найс альфа. Ой, даємо тако, ламаємо ногу. Танк горів!
Е, Трово, ой, горю, блядь.
Прожмивши вогнегасник, чи може допив поставив.
Е, отака історія по поводу Трово, да.
Смерть ворогам. Пожежа ліквідована. А де в мене хп ділося?
І там я трошки подивився його стрімів, опять-таки, щоб розуміти ситуацію м, в цьому всьому ділі.
Доброго вечора, Кудмуда. З перших відео як побачив, то зрозумів з голоса та манери, що ще той муд.
Доброго вечора. <clears throat> Дякую величезно, дякую, гаряче величезно. Я теж, ну, коли з ним поспілкувався, мене по- з Кудмудом, коли була заруба, перед зарубою, коли я з ним поспілкувався, поняв, що якась е, хірабора буде. Так і вийшло. Я ще тоді, я ще тоді от іменно замітив, що щось, щось з ним не так, знаєш, іменно, як ти кажеш, по манері спілкування. І так воно і вилізло від того. Е, продовжу за, за Деса, да. Е, я зайшов на якийсь його стрімчанський, е, він же ж в Одесі стрімив, да. І був момент, е, м, що була повітряна тривога, вікно було відкрите в нього, він каже, піду закрию вікно, щоб типа, не чуть було сирени. Да? І в чатіку просто взрыв емоцій, типу, ха-ха-ха-ха, хі-хі-ха-ха, блядь, ура, ракети летять. Типа така тема, знаєш, була. Я так подивився, як то кажуть, перехрестився і закрив благополучно це. Просто реакція глядачів там, типу, хе-хе, сирена виє, знаєш, га-га, блядь, ракети летять. Думаю, божечки, для, для кого ви стрімите, знаєш, блядь, хто вас дивиться, який мусор вас дивиться, для кого ви контент робите, блядь, знаєш. І це на Трово на платформі, ну, типу, на Трово. Це от, от таке от за Десердота я знаю. За Десіка я знаю, що він бабки з русні збирав на ЗС У. Ну тут опять-таки я ж кажу, я не слідив, не слідив за, ну, не сліджу зараз. Можливо, ну, в нього була плашка прям збір на ЗСУ, чи він просто їм донатили і перекидали донати. Він перекидав ці донати на ЗСУ. Це, це то, теж різ, різ, різна річ насправді. Ра- Раз зайшов до нього на стрім, і він, так е, сказати, практично проговорився, потім зразу замовк. А, поняв, поняв, поняв. Ну, просто донати збирав, я поняв. Ну, ти за що й говорю, типу. Але ну, відкритої, під- ну, від, відкритої підтримки, так би мовити, ми не, не, не побачимо. Це, як на мене, мінус. Як на мене, це мінус. А те, що донатить, звісно, ЗСУ, це великий плюс.
Ой, світло дали.
Ну, Дес теж, ну, по факту, типу, один за, ну, Його, типа, поведінка мені спо-, ну, в цілому та й ок.
Тікай.
Ну, в цілому, ну, цілком нормально, що він там постив оце все, це все насправді правильно, сильно. Просто, ну, от, що далі для русні стрімить?
Ой!
Він там е, вів стрім на фоні ще з одним челіком, почав щось говорити, той, той його перебив. А, даже так, я поняв, мастер. Я тобі так скажу, кожен бореться по своїм... Кожен бореться по своєму, збирати гроші з русні, донати на ЗСУ, це теж добре. Боротьба. Я спо-, я не спорю, просто, от розумієш, Мастер Сіто, в чому прикол, що воно все робиться скрито, да?
Добрий день, everybody.
І, ну, я ж кажу, можливо, він там донатить, да, за це все діло, за, ну, це, звісно, респект і уважуха, але ж опять-таки, е, е, ну, скільки він задонатить, там десять, двадцять там, там, тисяч, м, там тридцять, да, може сто тисяч там назбирає. Але ж, ну, саме основна, о, основна, моя, так би мовити, претензія до них, це на початок війни. Е, коли треба було про це все говорити, а вони мовчали, розумієш, в чому прикол? Оце для, оце мене основне, оце, от, оце проблема для мене основна. Коли треба було говорити, вони мовчали. Часто, звісно, типу, ну, коли опять повт-, коли повторюсь, коли ситуація стабілізувалася, там плюс-мінус, нормально все, то, звісно, вже воно виглядає все як переобувка, знаєш.
Ну таке. Що, братан, больно в ноге?
М, Якось так. Ну, ж, ж основна, типу, ця проблема, що там перші дні, в мене претензія до них, так би мовити. А те, що збирають там з русні гроші на ЗСУ, це, звісно, добре. Такі, як, наприклад, як еф ка Динамо, да? Який, по слухам, виїхав з України, стрімить на російській, і в нього в тегах, так, в тегах, блядь, на твічу там українська Україна, там оце, це, це, так би і плюнуть би хотілося в лице, знаєш.
Найс альфа.
На Трово стрімить, стрімить, стрімить Твіч з тегами Україна, блядь, знаєш.
У, це було больно. Найс альфа.
Так би плюнув би в лице йому, як то кажуть.
Ого, оце хруст.
За таку українську. Як на мене, якщо в тебе стоять теги У А, то, тобто Україна, український Т Д Т П, да, то ти маєш стрімити на українській.